It's almost like falling in love for the first time, all over again. Hold on tight to the feeling, but it's a roller coaster in my head. So I'm holding myself on a precipice, and I've been dreaming off the ground. So I'm looking for something that's definite. I'm praying you don't let me down. It's gotta be all, it's gotta be all or nothing, all or nothing. Oh, it's gotta be all or nothing, all or nothing.
Так, друзі, наступна гра розпочалася. На черзі ще одне протистояння у рамках найвищого дивізіону між AUTOENERGY та Дизайн Фасад. Точно 23-й Дмитро Любименко, 10-й Ренат Мірошніков і 5-й Данило Торкін. Дизайн Фасад. Кирил Черепахін у воротах 90-й номер, 21-й Сергій Кукіль, 5-й, 8-й, даруйте, Микола Шисюк, 6-й капітан Олександр Поліщук і 13-й Євгеній Роска. Тут і друга гольова атака приходить від підопічних Рената Мірошнікова AUTOENERGY 2-0. Старт третьої хвилини.
Hold these doubts like they're playing cards close to my chest.
Вербенко.
Turn them round for the river and
Вербенко. Вербенко. Проти нього вже два опоненти, але є прострільна передача, вона точна. Це асист на Вадима Базарова. Третя хвилина, вона все ще триває. AUTOENERGY Дизайн Фасад 3-0 рахунок. Вадим Базаров забиває.
Пускайте Голованя.
Базаров. Любименко. Любименко. Пробиває з лівої в ближній Череп. Роска. Роска. Відправляє Вадим Базаров. Любименко і Любименко до карної площі. Валковий лівіше. Любименко. Валковий під лівою м'яч в ближній б'ється. Вербенко. Роска проти нього. Кеп. Далі на Валкового і Вербенко не відстріл забиває. Любименко відкинув Вербенко. Ще на дуелі Валковий.
І Кеп зараз Кеп. Олександр Поліщук. Де правіше Роска. Точно під забігання Сергію Кукілю. Влучив м'яч у Роску, і він підхоплює. Євгеній. Євгеній з правої забиває. Забиває Євгеній Роска. Ударом у ближній кут низом. 17-та хвилина і рахунок стане 3-1 на табло. Дизайн Фасад перший відзначився.
Ну, ригать пішов. Що сказати? 10-17.
Тайм-аут взяв руку граючого тренера суперників. М'яч, вільний удар призначено. Роска розігрує AUTOENERGY. Цей пас одразу перехоплює момент Дмитро Любимий. Євгеній Роска віддає на п'ятого номера. Другий тайм розпочався матчу вищої ліги. І Вербенко зараз кеп AUTOENERGY. Базаров. Базаров. Пас Вербенко. Вербенко. Мирошніков перехоплює розіграш ауту від Роски. Євгенія проходить. Ренат віддає на Кепа і Артем Вербенко забиває. Артем Вербенко. Стане рахунок 4-1 на користь.
That's just karma. That's just karma.
Янковий кіпер номінальних господарів грає. Його вкидання на Дениса Валкового. І м'яч не буде зараховано. Здається, ніхто не торкався після вкидання Янкового. Так, Черепахін від воріт.
Вербенко, ага, тут і забиває ще один свій м'яч кеп. Поліщук. Роска. Роска віддає момент у 21 номера.
Так як вони грають, так я. А, якраз.
Валковий. Валковий м'яч дійде до Базарова. Один Базар. Валковий. Класно прокинув паузу опонента. Розвиває центром атаку від AUTOENERGY. Денис Валковий пробиває. Так, ну а зараз, напевно, другу жовту картку для 21-го номера Дизайн Фасад. Покаже рефері. Рефері вилучає через другу.
А тут Мітяй.
Роска. По порожніх Євгеній Роска. Поруч, поруч із воротами.
Просто за рулем.
Ще один гол закотив AUTOENERGY у ворота дизайнерів. До трьох очок справа дійде. Ну і вирішили вони із п'ятим провести заключну хвилину чистого часу. Ще один м'яч уже наприкінці зустрічі проводить колектив Артема Вербенка. Знову кеп відзначається під дев'ятим номером Артем Вербенко. Третій гол його у цій зустрічі. AUTOENERGY Дизайн Фасад 9-1. Ну і в десяте, друзі. За кілька секунд після дев'ятого голу приходить гол номер 10 від команди Артема Вербенка. Ренат Мірошніков ще одну результативну дію до свого активу записував.